Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Щойно подав сигнал СОС Ту-160, який здійснював проліт поряд із Сумською областю. За даними телеграм-каналів, вибух пролунав поблизу авіабази у Брянську. Літак не дотягнув до аеродрому 15 кілометрів. Екіпажа, скоріше за все, уже в Кобзона. За даними очевидців, бомбардувальник вразила ракета. Паралельно з цим, як і декілька днів тому, в Рязанській області на аеродромі стався вибух, внаслідок якого утворилася воронка. Повідомляють, що це могли бути не стільки атаки безпілотника на летовище. За попередніми даними, вибух міг бути здійснений за допомогою квадрокоптера, виготовленого кустарним способом. Пошкоджень та постраждалих немає, пише видання. Інших подробиць чи фотографій воронки видання не надало. Також в окупованому російськими військами Криму сьогодні вранці пролунали вибухи і повідомляють про влучання у військові об'єкти. Про це повідомляє на телеграм-канал ЧП Сімферополь. Бомблять аеродром у Красногвардійському, село Веселе, йдеться у повідомленні. Окрім того, голова окупаційної адміністрації Криму Сергій Аксьонов повідомив про попадання до складу боєприпасів. Сталося попадання до складу боєприпасів у Джанкойському районі, написав він. За його даними, півострів атакувало 11 безпілотників. Аксьонов також повідомив, що призупинено рух залізницею в Джанкойському районі та автомобільній трасі Джанкой-Сімферополь. Схему об'їзду буде опубліковано, написав він. Україна має навчитися бути суб'єктними, а не заглядати всім до рота і чекати дозвіл запустити ракету по РФ. Про це в коментарі IUATV заявив військовий експерт Олександр Білецький. Війну з ворогом ведемо ми, а не США. Дегенеративна політика Кремля показує все більшу неадекватність. А New York Times пише про дозвіл США Україні бити по території Російської Федерації. То це в першу чергу розраховано на американського читача, а не на українського. Нам ніхто не заважає бити хоч по всім заводам Росії, а щоб ніхто не був проти, що Україна використовує їх зброю на території РФ. Треба випускати свою зброю, адже країна, яка 10-15 років тому виробляла купу зброї, на 10-й рік війни не має повноцінного серйозного військового проєкту. Це питання якраз до прем'єра Офісу президента та центрів прийняття рішень. Не можемо вести війну, коли ми на 100% залежні від донорів та союзників. Треба навчитися бути суб'єктними, а не заглядати всім до рота і чекати дозвіл запустити ракету по Російській Федерації, каже експерт. Він підкреслив, що Україна це мала робити ще у 2014 році. Нам ніхто не заважав наносити удари по території Російської Федерації, починаючи з 2014 року. Чому ми цього не робили? Треба задати це питання тим, хто приймає стратегічні рішення, резюмує Білецький. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.